Протягом чотирьох місяців О С Б Б та Ж Б К Дніпра подавали заявки на участь у програмі співфінансування вже на дві тисячі двадцять третій рік. Про активність городян поговоримо з очільником відділу з організаційної роботи Департаменту з питань самоорганізації населення Владислав Макарець у нашій студії. Раді вас вітати.
Доброго дня.
І одразу, скільки на сьогодні у Дніпрі вже О С Б Б і чи була така можливість їх створювати під час повномасштабного вторгнення?
Зараз, якщо ми порахуємо всіх О С Б Б і кооперативи, налічується тисяча сімсот шістдесят об'єднань. Це, це співвласники самостійно вирішили приймати управління будинок, вони займаються своїми будинками. Зараз впродовж війни також створюється об'єднання. Доволі цікавий приклад, коли співвласники в перші там місяці війни активно спускалися в підвали. Навіть дехто почав розуміти, чим відрізняється будинок О С Б Б від не О С Б Б, коли це підвал сухий, коли комунікації замінені. Тобто це наочний такий приклад гарного управління будинком, і він продовжує стимулювати створення нових об'єднань. Їх за останні там п'ять років майже вдвічі збільшилось.
Скільки з них в останні роки беруть участь у програмі співфінансування?
Ми бачимо статистику, що хоча б у нас доволі велика кількість об'єднань створено, в середньому щороку бере участь дві, дві треті з цих об'єднань, тобто близько чотириста-п'ятсот об'єднань регулярно, вже які там п'ять чи шість років підряд беруть одні й ті самі участь. Тобто ми стараємося розшевелити тих, які доволі там...
А в чому причина? Чому вони не подаються на цю програму?
У багатьох, перш за все, така причина, що потрібно як мінімум було зібрати загальні збори, вирішувати це питання в цьому будинку. А разом з тим, інколи, особливо кооперативи, які створювалися ще за радянських часів, у них, в принципі, маленький внесок, оскільки програма передбачає двадцять п'ять відсотків власного фінансування, а наразі у нас ще збираються в деяких будинках внески на рівні двох гривень за квадратний метр. Тобто вони фізично не можуть проводити якісь ефективні роботи в, в ринкових умовах.
Які загалом умови для участі у програмі співфінансування?
Програма передбачає те, що двадцять п'ять відсотків мають забезпечити співвласники і сімдесят п'ять відсотків від вартості всіх робіт і матеріалів йде за рахунок міського бюджету. Тобто більша половина коштів виділяється з міського бюджету. Голови мають можливість там збирати рік, два, три, поки вони не збирають, вони тоді можуть подавати документи на якісь вартісні проекти.
Як повномасштабне вторгнення вплинуло на діяльність О С Б Б?
Ми бачимо статистику, що наразі, перш за все, доволі багато співвласників виїхали. Це обмежило їх можливості проводити загальні збори. Наступний такий доволі складний для О С Б Б аспект – це те, що зменшилося надходження на, на квартплату. В середньому на двадцять п'ять-тридцять відсотків впала оплата за квартплату з об'єктивних причин.
І тому у багатьох співвласників поки виникають інколи там проблеми для реалізації великих вартісних проєктів. Навіть у нас є приклади, що у співфінансуванні вони свою частину двадцять п'ять відсотків погашають періодично. Тобто вони зіб-, якусь частину зібрали вже, а так як у них немає фізично повної суми на кошти там, на кінець, наприклад, місяця, вони реструктуризацію боргу здійснюють і погашають свою частину частинами. Тобто це один із виходів на таку складну ситуацію.
Розстрочка.
Так, розстрочка.
Яка взагалі в цьому році передбачена сума на цю програму?
В поточному році ми реалізовуємо заявки минулого року, тобто фінансування було ще закладено минулого року. Якщо беремо ми бюджетні запити попередніх років, ну, попереднього року на цей, там було виділено, прогнозовано там сімдесят мільйонів. Ми зараз розуміємо, що взагалі фінансування в, залежить від наповнення бюджету, і щокварталу йде перерозподіл бюджетного кварталу і виділяються там додаткові кошти, чи у разі там в перші там критичні місяці було необхідно перерозподіл бюджету на, направити там на військові затрати. Тобто фінансування даної програми передбачається, воно доволі гнучке. Тобто у нас фінансування йде траншами, і така система буде зберігатися і на наступний рік.
Скільки заявок цьогоріч все ж таки вдалося реалізувати?
Ми до кінця року плануємо, плануємо реалізувати більше трьохсот заявок минулого року. І, в принципі, зараз вже реалізовано близько двохсот п'ятдесяти, тобто ми вже на завершальній стадії, в принципі, фінансування даного бюджетного року.
З червня приймали заявки на участь у програмі співфінансування на дві тисячі двадцять третій рік. Що з цим? Скільки вже цих заявок?
Ми вже від першого жовтня закрили прийом заявок на наступний рік, подано п'ятсот тридцять дві заявки. В порівнянні з минулим роком це плюс десять нових заявок і якраз таки плюс десять нових О С Б Б. Так склалося, що заявки – це якраз об'єднання, які тільки-тільки створилися. От якраз саме одна з останніх заявок двадцять восьмого числа людина, головне управління приніс випуску, що сьогодні ми зареєструвалися, це там аеродром вісім в Авіаторському, і відразу подали заявку на співфінансування. Вони якраз готувалися до цього і підлаштовували створення об'єднання до кінцевої строки подачі заявок на співфінансування. Тобто, хто мав бажання, всі подалися.
На які роботи найчастіше подають заявки?
Якщо ми беремо цей рік, це перш за все електромережі, і вона є в топі і на наступний рік, оскільки це критична інфраструктура. І з пріоритетних ми бачимо, що ліфтове обладнання, електромережі, сантехніка і покрівля. Це така критична інфраструктура. І зараз в порівнянні ці чотири види робіт, вони є вісімдесят відсотків від усіх поданих заявок. Тобто це саме таке болюче питання для об'єднань.
Чи закрите вже питання ось цієї реєстрації на програму співфінансування?
На програму так закрите.
В кожного була можливість до тридцятого вересня подати заявку. Всі заявки, подані після цього сроку, передаються на наступний етап фінансування. Це аж на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Яку суму передбачили на наступний рік?
Ми наразі отримали заявки на е, саме бюджетну суму сто вісімдесят мільйонів. Яка сума буде виділена, ми дізнаємося тільки в кінці е, року при, під час формування бюджетних е, асигнувань. Але з практики минулих років ми бачимо, що у нас, оскільки не потрібна така сума там зараз і відразу, практика показує, що у нас буде там перший транш там двадцять п'ять відсотків, наступний транш ще там десять відсотків, і кожний, кожний перерахунок бюджету, кожні дотації наступного року вони будуть виділятися на поточну діяльність, оскільки, наприклад, ті ж самі покрівлі ми не можемо робити взимку і систему опалення, тобто ми маємо дочекатися літа. Тому є можливість гнучко направляти фінансування для того, щоб реалізувати якнайбільшу кількість заявок.
Чи допомагає фінансово місто О С Б Б ось стосовно заміни покрівлі, заміни вікон через руйнації внаслідок вибухової хвилі ракетних ударів?
Так, у нас е, зараз, е, в принципі, всі об'єднання, всі голови правління, які зверталися до нас, ми проводимо дефектування. Це і попередні удари, от вже закінчується встановлення вікон після ударів двадцять дев'ятого тридцятого числа, і кожна голова правління має розуміти, що у разі виникнення такої ситуації їм необхідно звернутися або на гарячу лінію, або до нас в департамент. Ми надсилаємо спеціалістів, оформляється протокол Т Б Н С, комісії з техногенних катастроф, і згідно цього протоколу ми компенсуємо і відновлюємо всі пошкодження і безпосередньо в будинках, покрівлі, в деяких було розрив системи опалення, вікна, і навіть вікна в квартирах також відновлюються.
Чи відомо, яка це сума і скільки ось знадобилось?
Так, якщо ми підсумуємо, от, от останнього прильоту це вже майже чотири мільйони гривень на, на саме вікна. І зараз доволі така найскладна ситуація з вікнами, оскільки два заводи, які виробляли вікна, вони постраждали після авіаударів, і зараз ми маємо трошки складність з поставками. Однак більша частина вже замовлена і проводяться. Доволі багато, сумарно майже двадцять три об'єднання постраждали. Це перше за все вікна ми ставили в Авіаторському. Це ще перші прильоти, там повністю також були замінені вікна. І зараз останні рази також вже обраховано і на завершальній стадії встановлення вікон.
Дякую вам. Про програму співфінансування для О С Б Б та Ж Б К ми говорили з очільником відділу з організаційної роботи Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради Владислав Макарець був у нашій студії.